На цьому тижні Київавтодор отримав 10 спеціальних апаратів для заливання тріщин і щілин у дорожньому покритті. Завдяки таким машинам ям на дорогах стане набагато менше. Спецтехніку привезли зі США. Як працюють апарати, бачили наші журналісти.
Кожному району по спецмашині. Відтепер усі ШЕУ столиці отримали інструменти для лікування тріщин в асфальті. Процедуру називають пластичною хірургією. У Деснянському районі перший пацієнт – вулиця Радунська. Головна проблема – безліч тріщин. Якщо хворобу запустити, після зими будуть ями.
Тріщини, які є на дорожньому покритті, вони під час осінньо-зимового періоду вони наповнюються вологою. Потім при зміні температур низької, мінусової до плюсової, ці тріщини починає рвати.
Дорожні медики спочатку проводять пілінг. Потужний потік повітря видуває з тріщин весь бруд. Наступний етап – полум'ям зробити поверхню ідеально сухою. І на сам кінець в оброблені тріщини потрапляють ліки, рідка мастика.
Після того, як вже мастика сформувалась на дорозі і закрила тріщину, то вона має відслужити 4-5 років.
С машиной очень удобно работать, все на автоматике. Срок службы продлевается на большое время. То есть машина полностью автоматизирована, тут только ходи и работай.
Поки мастика ще рідка, її посипають піском, аби суміш не прилипала до коліс машин. За зміну дорожні хірурги можуть вилікувати до 200 метрів тріщин. Такі ремонтні роботи суттєво убезпечують асфальтобетон від утворення ям.
Технологія щодо заливання швів, вона дозволяє захистити асфальтобетонне покриття щодо проникнення будь-якої вологи. І відповідно це сприяє тому, що на весну ми маємо значно меншу кількість руйнування і потреби в ямковому ремонті.
Найближчим часом комунальна корпорація «Київавтодор» отримує ще одну таку машину. Її передадуть підрозділу, що займається ремонтом мостів. Богдан Бур'яненко, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».